І повзе ліниво
Човен
і воркоче,
і бурчить, взявся, я не знаю,
відки чим прийдеться
це закінчить. Хвиля радісно плюскоче,
та листиться до
човна,
мов дитя цікаво
шепче,
та розпитує вона.
Хто ти, човне,
Що шукаєш, відки, куди пливеш, і за чим туди шукаєш, що пробу чого ще ждеш, біг мій вічний, ти ж не знаєш.
Хвиля носить, буря рве,
Скали грозять, наді просять собі береги, мене є, є,
є, є, є, мене є,
є, є, є.
Що тут думать, що тужити, що питатися про ці,
Нині жити,
завтра гнити, а завтра бій.
нині страх, Кажуть, що природа мати, держить
Нас їх там тре, а в кінці мене
не цілого, знов до
себе відбере.
Є, є, хто ти, човне, що шукаєш, відки, куди пливеш, і за чим туди шукаєш, що пробу чого ще ждеш, біг мій вічний, ти ж не знаєш. Хвиля носить, буря рве, скали грозять, наді просять собі береги. Мене є,
Є, є, є іншого, мене є, є, є іншого. Не один
тонув тут човен, там не кожен же тоне.
Хоч би дев'ять не вернуло, і повернув.
то десятий
А хто знає, може,
і в бурю іменно
спасешся ти. Може, іменно тобі сердити цілі доплести. Може, іменно тобі сердити може, іменно тобі все доплести, може, іменно тобі все може, іменно тобі властиво цілі доплести, може, іменно тобі властиво може, іменно тобі властиво ти.
цілі доплести, цілі цілі доплести, цілі доплести, цілі доплести.